Цікавого у нас? О, кайф. Із сімерочками нас кинуло, да? Ну, поїдемо, напевно, направо. Не бачу смисла їхати в якусь іншу сторону. <clears throat> Давайте, тільки щоб я не один поїхав, а то ще можу там і отримати. Тобто ти хочеш сказати, що ти зараз. Ага. По кайфу чисто. Чисто по кайфу. Да, да, оправдовуйся. Ой. Я думав, ви там не цього. Нічого робити не будете, а ви, оказується, що ще й робите. Так. Нас тут уже хтось чекає чи ні? Цікавий. Ми, напевно, вже все прозівали, мені щось так здається. Хто в нас не світився? Т тридцять два. Супер Першин, Тайгер. А от вам і Т тридцять два. Дивіться, дивіться, дивіться. Добрий день. Маленький, як ти? Щось пішло не так, правда? Йох, ти там сильно не буксуй. Да ну що ж ти делаєш?
Ну, пацани, ну ви гоните. Ви ще серйозно? Навіщо ви так робите? Бля, який рикошет! Йобана гра, блядь! Сука, ти подивишся, і дві шлюхи. Блядь, ніколи не грайте на арті, вона ж, сука, шлюхна хуйня, блядь. Що таке, джуну? Да нет, тут можна тащить. Можна, можна. Да як не пробив? Бля, Т тридцять чотири вісімдесят п'ять, ти серйозно щас? Ну поїхали його душить, чи що? Потрібно, потрібно душити. Ай, сука. Блядь, чо ти не згорів до кінця? Поняв. Та ну якого хера ви так здихаєте, ну пацани, ну ё-моё. Ну ви травите. Блін, ну це вже гон, якщо чесно. Де це? Постой, малыш. Ух, а перший бой то нормальний вроді, да? Так, Су сто. Де Су сто? Блін, аби не слили, аби не слили, ребята. Не чуєте, надо, наверно, вертатися на цю. Надо вертатися на базу. А, може й не надо. Ось що тобі маленька ховається. От безнадіжності. А от я щас не поняв юмора. Ах ти ж. Ну все, ти ж уже все откидав, блядь, нахуя я ж сюди поперся?
Якось, якось. Да йди нахер! Їдем по душу арти, блядь. Вона мене заїбала, полбоя колбаса мене скотина, блядь. Грьобана. Ну реально просто грьобана тварь. Пока. Бля, прога збивай. Я їду. Ну йде ця мелка скотина. На шкоді, блядь. Ой, не пробив, правда? Бля, мене цікаве, де шкода? На захваті чи що? Да, вона на захваті. Ні, ти подиви, що роблять, суки. Прога живи, не здихай. Ах, гандольєр ти, поняв, хто ти на прогі? Воїна хоче, сука. Де ти ділася?
Отак от нахуй. Сюда, блять, отдав би він мені ще ту шкоду нахуй. Вообще було б замечательно просто. Фу, перший бой хороший. Хм. Перший бойок, да. Та ти що, мастер, основний калібр, воїн. Вообще прекрасно.